Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні ранок 17 жовтня, і це 967-ма доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо з вами огляд мапи бойових дій. І сьогодні я хотів би звернути увагу, привернути увагу до такого населеного пункту міста, як Селидове. Справа у тому, що саме зараз за останню добу почало з'являтися, особливо в західних ЗМІ, багато інформації стосовно того, що Сили оборони України залишать Селидове, або вони вже залишили Селидове, тому що можуть опинитися в оточенні. Справа у тому, що такої реакції треба було очікувати. Такої реакції треба було очікувати, але не від західних, звісно ж, аналітиків з їх рівнем високоінтелектуального аналізу того, що відбувається в нас, в нашій країні, майже кожного дня. Селидове зараз є основною локацією наступальних дій російських окупантів на Покровсько-Кураховському напрямку. І Селидово відіграє важливу роль. Це не просто укріпрайон, це локація, яка заважає російським окупантам продовжувати успішний, в лапках, наступ на Покровськ. І саме Селидове знаходиться серед тих населених пунктів та тих локацій, які росіяни повинні захопити, окупувати, або їм доведеться зупинитися там, де вони зупинилися. І ми знаємо, що зупинятися вони не будуть. Тому про Селидове. Станом на зараз цей населений пункт не полишено силами оборони України. Підрозділи, які там знаходяться, гарнізон, який знаходиться в Селидово, він продовжує тримати оборону. Але треба розуміти декілька важливих нюансів щодо цього населеного пункту. Як ви бачите, він має на заході достатньо розгалужену розв'язку, транспортну розв'язку. Особливо виділяється розв'язка через Вишневе. Це дорога, яка веде через декілька одночасно населених пунктів: Вишневе, Григорівка, Петрівка і так далі. Прокладено її вздовж залізниці. І це важливий момент. Він говорить про те, що Селидово, на відміну, наприклад, від Вугледару, в якого в найкритичніший момент була всього-навсього одна логістика на відхід з міста, щоб не потрапити в повне оточення, то тут одночасно три і одна найважливіша. А про одночасно три тут я вже підключаю Deep State. Ми можемо побачити, що російські окупаційні війська зараз намагаються рухатись з півдня саме в напрямку однієї з цих логістичних гілок на Новодмитрівку. Хоча, знову ж таки, найважливіша саме та, що веде з Вишневого. Є свої також невеликі нюанси, які полягають у тому, що Селидово воно розділено навпіл на південну та північну частину річкою Солона. І саме це впливає на логістику щодо північного та щодо південного сектору цього міста. Фактично, російські окупаційні війська, коли починали свій наступ на Селидово, вони наступали саме з Михайлівки і намагалися в лоба через Михайлівку вийти в Селидово, зайняти там позиції і безпосередньо захопити місто. Їм це не вдалося. А потім росіяни, оскільки вони розширили зону контролю в районі Українська, захопили Українськ, захопили більшу частину Цукуриного, вони отримали можливість тиснути на Селидово саме з півдня. Після того, як на південь від Новогродівки російські окупанти захопили Маринівку, вони отримали можливість тиснути на Селидово з півночі. Тобто це було передбачено. І, до речі, я про це постійно говорив. Робити з цього якусь апокаліптичну зараз картину, я думаю, що не варто. Чому? Тому що якщо я вам про це розповідав протягом, ну, мабуть, місяця, навіть більше, мені здається, що з початку вересня я говорю про сценарії, які можуть стосуватися Селидова, оскільки, ну, неможливо не обійти стороною важливість цього населеного пункту як основного елементу для гальмування просування російських окупантів на Покровськ. І це було передбачено. Якщо це передбачено мені, диванному експерту, як то кажуть, то тим більше це все передбачили в Генеральному штабі Збройних сил України. Я неодноразово звертав увагу ще й на те, що в районі Селидово Сили оборони України, підрозділи мають один з найпоказовіших і високих рівнів взаємодії. Саме за рахунок цього Селидово залишається неприступною фортецею.
Можете відноситись до цього як завгодно, але росіяни, маючи насправді на Покровсько-Кураховському напрямку величезний ресурс сил та засобів, так і не змогли зачепитися на околицях Селидова. Вони так і не змогли зайти в самий населений пункт і закріпитися в його межах. Звісно ж, зараз трохи інша ситуація. Я неодноразово звертав увагу на те, що зараз погіршилися погодні умови. Я звертав увагу на те, що в таких умовах деякі засоби ураження, вони не працюють настільки ефективно, як вони працювали, наприклад, за інших погодних умов. Я говорю про FPV-дрони. І вони не надають достатнього ефекту, коефіцієнту корисної дії, коли туман, коли дощ і так далі. Росіяни будуть намагатися користуватися саме цими обставинами. Вони будуть каталізувати використання невеликих штурмових груп, ДРГ, для того, щоб прориватися і закріплятися на околицях того чи іншого населеного пункту, чи взагалі розширювати зону контролю. Селидово не якийсь окремий випадок. Так само, як і по іншим локаціям в районі Селидова, російські окупанти також будуть намагатися прориватися в сам населений пункт і, звісно ж, розширювати зону контролю навколо нього з півночі та з півдня. Тому, в принципі, я не думаю, що може стати якоюсь несподіванкою, і це потребуватиме посипання голови попілом, якщо Селидове буде втрачено. Основна роль кожного зараз населеного пункту в Донецькій області і взагалі на Сході, і в принципі по всій лінії боєзіткнення. Як би кому хто жив колись в цьому населеному пункті, який там народився, у нього все життя пов'язано саме з ним, але в першу чергу це локація, це об'єкт, який дозволяє нам виснажувати ворога. Знищуючи ворога, підвищуючи показники його втрат, виснажуючи його, за рахунок цього ми його гальмуємо. Гальмуємо і виснажуємо. Покровськ досі знаходиться під контролем Сил оборони України. Російські окупанти призупинили наступ на Покровськ саме через те, що для них не сформовані достатні умови, щоб цей наступ був успішний. Отже, це один з ефектів, який почергово все ж таки, але змогли створити усі ті населені пункти, зараз зруйновані вщент, зараз знищені російськими окупантами, але які змогли їх загальмувати і максимально виснажити. Нещодавно я робив Відео стосовно того, що за рік бойових дій після початку так званого великого наступу з Авдіївки, як пам'ятаєте, 10 жовтня, росіяни втратили найбільшу кількість сил та засобів за весь період повномасштабного вторгнення в Україну. Саме за цей рік вони втратили найбільшу кількість людського ресурсу, найбільшу кількість техніки, ОБТ, ББМ, основних бойових танків, бойових броньованих машин, артилерії і так далі, і таке інше. За рік. І фактично це результат їх наступу в найуспішнішому напрямку, де вони просунулись на 30 кілометрів. Це саме Покровсько-Кураховський напрямок за Авдіївку, який розпочався. Тобто 30 кілометрів такою ціною. І ми повинні максимально адекватно відноситись до того, що зараз відбувається в зоні бойових дій. В 2023 році, в грудні, я на це і звертав увагу, що наша основна мета на 2024 – це оборонна стратегія з виснаженням ворога. При цьому ми будемо втрачати територію. Але, виснажуючи ворога, ми будемо мати можливість це все швидше повернути. І кожне місто, кожен населений пункт, кожне село – це саме та локація, яка повинна виснажувати ворога. Тому, знову ж таки, панічні настрої щодо Селидова і щодо якісь західні там великого розуму аналітики заявили, що воно буде захоплено, поки що воно не захоплено. Але якщо навіть це буде так, то треба розуміти, якою ціною ворог цього зможе досягнути. Поки що у нього з цим нічого не виходить. Хоча, знову ж таки, повторююсь, неодноразово вже розглядали класичні, класичні методи поступового знищення самого міста, самого населеного пункту, охоплення його і по факту окупації. Якою ціною? Інше питання. Головне, щоб ця ціна, це було не просто 1 до 5, 1 до 7 співвідношення втрат, щоб співвідношення було в десятками. І саме тоді цей фактор виснаження буде працювати якнайкраще. Друзі, дякую усім за увагу. Якщо вам сподобалось відео, хоча теми, на які я намагаюся говорити, ну, вони не можуть подобатися. Але, тим не менш, для популяризації цього відео в україномовному YouTube-сегменті ставимо лайки, підписуємось, тиснемо дзвоники. Окрім всього іншого, нагадую, що в коментарях ви можете не тільки поділитись своєю думкою, а й задати мені запитання. Кожної суботи я відповідаю на 10 найцікавіших запитань, і цієї суботи традиції не буде якось їх змінено. Я буду відповідати на топ-10 найцікавіших запитань, які ви задавали в коментарях під моїми відео протягом тижня. Ще раз дякую всім за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!